Я ніколи не могла похвалитися щасливою долею. Коли виросла і закінчила навчатись, одразу вийшла заміж. На весіллі вже була вагітна сином Іваном. Власного житла у нас не було, а жити хотілося окремо від батьків, тож ми винаймали кімнату у комунальній квартирі. Після народження дитини стало ще важче, адже працював тільки чоловік. Зарплата у нього була мізерна, нам ледь вистачало на життя. Але справжнє лихо трапилось згодом. Мій чоловік та люблячий батько потрапив під колеса автомобіля. Так я залишилась сама з малою дитиною на руках. Сидіти в декреті більше не можна було, тому я вийшла на роботу. Зранку до пізнього вечора я працювала на роботі, а на ніч брала додаткові зміни. На вихідні знаходила інший підробіток, підмітала двір, допомагала старим людям, пекла та продавала на вокзалі пиріжки. Малого Івасика я віддала до дитячого садочка, а на вихідні він їздив у село до моїх батьків. Працювала я, не покладаючи рук, і моя важка праця все ж таки була окуплена. Через чотири роки я зуміла придбати нам власну квартиру. Син тоді вже почав ходити до школи, тож був дуже радий переїхати у новий дім, де на нього чекала власна кімната. Через мою постійну відсутність та зайнятість я відчувала, що втрачаю зв'язок зі своєю дитиною. Щоб якось реабілітуватися перед сином, я почала купляти йому дорогі подарунки. Спершу це були іграшки та одяг, а згодом різноманітні гаджети. Після школи я повністю оплатила навчання сина у виші, тож ніяких власних зусиль Іван не прикладав. Після випуску з університету Іван влаштувався юристом у хорошу престижну фірму. Там і познайомився зі своєю майбутньою дружиною. Я розуміла, що синові і невістці потрібен власний куточок. Батьки мого чоловіка давно померли. Крім покійного чоловіка, дітей у них не було, тож все майно залишилось мені. Я вирішила продати їх дім, а за отримані гроші я купила синові двокімнатну квартиру. Цієї зими моя рідна мама сильно захворіла. Після смерті тата вона зовсім здалась. Обходити себе сама вона більше не могла, тому я забрала її до себе. Будинок батьків продавати не стала, буде нам задачу. Кожного літа я їжджу туди саджати город, доглядати за садом, а на осінь маю хороший урожай. Практично все я віддаю дітям. Щось у них останнім часом справи зовсім не ладяться. На роботі у сина відбулося скорочення і його звільнили. А невістка нещодавно народила синочка. Увесь свій час вона проводить з Давидом. Я часто буваю у них в гостях і допомагаю з онуком. Під час мого останнього візиту син просто приголомшив мене своєю пропозицією. «Мамо, а чому б тобі з бабусею не переїхати в село? Там свіже повітря, природа, власні продукти, ще й домашню худобу тримати можна. А твою квартиру і нашу ми продамо, і я зможу придбати власний будинок. Скільки можна тут по закутках тіснитись?»
Я сиділа за столом і дивилася на свого сина, і я не могла зрозуміти, коли він став таким егоїстичним. За все своє життя я, він жодного разу мені навіть не подякував, а тепер хоче виселити мене з власного дому. Совісті в тебе немає, сказала я Іванові і подякувала невістці за гостинність і пішла додому. Того вечора ми вперше посварилися. І ми не розмовляємо вже кілька тижнів. Я сильно за ними сумую. Іван телефонує та просить у мене пробачення. А я ж не знаю, що в голові у цієї дитини твориться. Звик, щоб на все йому на готовій тарілочці подавали.